Сьогодні в цьому відео хочу поговорити про таку тему, як чи можна їздити з червоними показчиками повороту в Україні. Це відео, в принципі, більше для автомобілістів. Вторинний автомобільний ринок України невпинно поповнюється відповідно вживаними авто із С Ш А, які до того ж, в принципі, у досить гарній комплектації, і ми з вами їх всі полюбляємо. Але з дві тисячі сімнадцятого року виникла певна проблема. Поліція виписує штрафи водіям за поворотники червоного кольору. Але у дві тисячі сімнадцятому році з'явилися нові вимоги до технічного стану авто, що охопили й колір світлових попереджувальних сигналів, та у пунктах шість один п'ять Д С Т У визначено, що поворотники на автомобілях мають бути жовтого кольору. Тобто патрульна поліція України далі цього пункту справи не розглядає та виписує на цій підставі відповідно штрафи водіям авто з червоними поворотниками. Що ж змінилося? десятого серпня дві тисячі двадцять третього року шостий апеляційний адміністративний суд у справі досліджував питання щодо законності використання саме задніх показчиків повороту червоного кольору на авто та зазначив, зокрема, наступне. Отже, відповідно до пункту десятого порядку державної реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку автомобілів, автобусів, а також самохідних машин, сконструйованих на шасі автомобілів, мотоциклів усіх типів, марок і моделей, причепів, напівпричепів, мотоколясок, інших прирівняних до них транспортних засобів та мопедів, які затверджені постановою Кабінету міністрів ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер тринадцять вісімдесят вісім, перша державна реєстрація транспортних засобів, що перебували в експлуатації та ввезені на митну територію України з метою вільного обліку, проводиться за умови відповідності конструкції і технічного стану у даної марки моделі транспортних засобів та їх складових частин, що мають ідентифікаційні номери, обов'язковим вимогам правил, нормативів і стандартів України, що підтверджується сертифікатом відповідності або свідоцтвом про визнання іноземного сертифіката, копію яких власники подають відповідно до сервісного центру Ем Ве Ес. Отже, згідно з постановою Кабінету міністрів України вже від тис-, від дві тисячі одинадцятого року номер сімсот тридцять вісім деякі питання сертифікації транспортних засобів, їх частин та обладнання, сертифікат відповідності видається виробником або його уповноваженим представником, резидентом України на кожний транспортний засіб, тип якого відповідає вимогам єдиних технічних приписів, що підтверджується сертифікатом типу транспортного засобу, уповноваженими органами або визначеними Міністерством інфраструктури України органами із сертифікації, акредитованими відповідно до законодавства на кожний новий транспортний засіб.
який відповідає вимогах єдиних технічних приписів, але відповідність типу якого не підтверджена сертифікатом типу транспортного засобу, а також на той, що був у користуванні. Йдемо далі. Пунктом один два наказу Мінінфраструктури вже в дві тисячі дванадцятому році номер п'ятсот двадцять один про затвердження порядку затвердження конструкції транспортних засобів, їх частин та обладнання та порядку ведення реєстру сертифікатів типу транспортних засобів та обладнання і виданих виробниками сертифікатів відповідності транспортних засобів або обладнання, передбачено наступне, що на кожен колісний транспортний засіб або партію обладнання, тип яких відповідає вимогам єдиних технічних приписів, що підтверджуються сертифікатом типу транспортного засобу або обладнання, виробник або його уповноважений представник, резидент України, видає сертифікат відповідності. Своєю чергою до переліку органів із відповідною сертифікацією транспортних засобів, партій частин або обладнання наказом Мінінфраструктури України від дві тисячі сімнадцятого року номер сто шістдесят п'ять включена увага ТОВ «Автотехносервіс». Отже, в принципі, нас далі цю тему продовжить мій колега Андрій Хомич. Він також зупиниться на певній судовій практиці із цього питання.
В цьому випадку, згідно сертифікату відповідності щодо індивідуального затвердження колісного транспортного засобу, колісний транспортний засіб може бути зареєстровано або допущено до участі у дорожньому русі, встановлені пристрої освітлення і світлової сигналізації та їх маркування. Відповідає правилам Є Е КОН номер сорок вісім нуль три, які допускають використання задніх показчиків поворотів червоного кольору. З огляду на факт первинної реєстрації транспортного е- засобу відповідно до свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, транспортний засіб за своїми м, характеристиками відповідав обов'язковим вимогам правил та нормативів, а також відомостям Державного реєстру сертифікатів відповідності. Державного реєстру сертифікатів відповідності транспортних засобів, виданих уповноваженими органами або органами із сертифікації. Та у зв'язку з чим компетентним органом було здійснено реєстрацію транспортного засобу. З огляду на вказане, на момент проведення процедури індивідуального затвердження колісного транспортного засобу, транспортний засіб відповідав вимогам чинного законодавства, нормативної документації, в тому числі вимогам пункту шість один п'ять Д С Т У. Крім того, сьомий апеляційний адміністративний суд в постанові від сьомого одинадцятого дев'ятнадцятого року у справі шістсот вісімдесят шість дріб сімнадцять п'ятсот вісімдесят п'ять дріб дев'ятнадцять звернув особливу увагу на те, що відповідальність за частиною другою КУпАП сто двадцять в контексті спірних правовідносин передбачена відповідальність за користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами при початку або зміні руху, або використання цих приладів, їх переобладнання з порушенням вимог відповідних стандартів. Тобто із наведеного слідкує, що, слідкує, що законодавець розділяє поняття зовнішній освітлювальний прилад та попереджувальний сигнал. Не зазначається про світлові показчики повороту і ро-, і у розділі дев'ятнадцять користування зов-, зовнішніми освітлювальними привал-, приладами правил, м, дорожнього руху, затверджених постановою Кабміну від десятого жовтня дві тисячі першого року, що відносить світлові показчики повороту до попереджувальних сигналів. Крім того, е, словосполучення в диспозиції частини другої статті сто двадцять другої КУпАП, використання цих приладів та їх переобладнання з порушенням відповідних стандартів, порушення якої інкримінується водієві, як вбачається з наведеного вище, стосується саме зовнішніх освітлювальних приладів та не стосується попереджувальних с-, сигналів. Відповідальність за зазначеною нормою вже може наступити лише у разі порушення правил користування попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку. При цьому суд звертає увагу на те, що відповідно до статті сто двадцять п'ять КУпАП інші порушення правил дорожнього руху, крім тих, які передбачені сто двадцять першою, сто двадцять восьмою, сто двадцять дев'ятою та іншими статтями, м, тягнуть за собою виключно тільки попередження. З огляду на відсутність доказів того, що водій керував транспортним засобом, який переобладнаний з порушенням відповідних правил, норм і стандартів, та доказів того, що такий транспортний, транспортний засіб не є транспортним засобом в заводській комплектації, винесення постанови про при-, притягнення водія до адміністративної відповідальності є протиправним. Крім того, Україна ратифікувала Женевську конвенцію, в додатку до якої чітко написано, е, що автомобіль на дорогах України може мати показчики поворотів червоного кольору. Поліція, як правило, не переймається вивченням цих документів, через що ми отримуємо штрафи. Однак, е, варто зазначити, що у першому випадку, коли, е, складається протокол, сума штрафу становить триста сорок гривень, у другому, е, вчиненні цього адміністративного правопорушення впродовж року вже передбачається позбавлення права користування транспортним засобом від од-, від трьох місяців до ш-, шести місяців. Таким чином, це загрожує в повторному вчиненні, е, вказаного правопорушення саме позбавленням права користуватись ав-, <clears throat> автомобілем в термін від трьох до шести місяців. Зберігайте це і поширюйте.
Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Я сподіваюся, що воно було корисне любителям авто і І, в принципі, тепер ви розумієте, що ті, хто має авто із США, мають право їздити із червоними показчиками повороту відповідно. І чому представники поліції не мають права складати відносно вас адміністративні протоколи. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, то пишіть нам у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу, також Інстаграм, Тікток, тобто пишіть нам в особисті повідомлення. Дуже вдячна Збройним силам України за те, що є на сьогодні така можливість записувати для вас дане відео. Вірю і сподіваюся, що все обов'язково буде Україна.